двадцять три загиблих та двадцять вісім поранених. Російські війська обстріляли цивільну колону авто, які чекали на виїзд із Запоріжжя в сторону тимчасово окупованих територій. Люди їхали, аби забрати своїх родичів та відвести гуманітарну допомогу. На місці зараз працюють рятувальники, медики та всі інші відповідні служби. Одна людина загинула і п'ятеро поранені. Російські «Іскандери» вночі ударили по Дніпру. Ворожі ракети знищили транспортне підприємство. Під час пожежі, яку спричинив удар, згоріли п'ятдесят два автобуси, ще дев'яносто вісім пошкоджені. У місті понівечені кілька багатоповерхівок, гімназія, магазин та адміністративні будівлі. Рятувальники працюють на місцях прильотів і з'ясовують масштаби руйнувань, повідомив очільник ОВА Валентин Резніченко. Також вночі окупаційна армія Р Ф три рази обстріляла Нікопольський район з градів та важкої артилерії. У Червоногригорівській громаді пошкодила промислові об'єкти, десяток приватних будинків, водопровід та лінію електропередач. У Нікополі снаряди зачепили приватні оселі.
На зараз пошкоджено один приватний будинок без постраждалих та загиблих. Інформація ще уточнюється. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства працюють. Будьте уважні, слідкуйте за телеграм-каналами.
Російська армія обстріляла Миколаїв ракетами типу С триста близько першої ночі. Дві з них влучили у дев'ятиповерхівку. Внаслідок вибуху одна жінка опинилася під завалами, а уже близько шостої рятувальникам вдалося її витягти живою. Також внаслідок атаки отримали поранення ще вісім людей. Про це заявив заступник керівника Офісу президента України Кирило Тимошенко. Росіяни намагаються атакувати південні області України дронами «Камікадзе Шахід». Оперативне командування «Південь» ввечері зафіксувало сім безпілотників на Одещині та Миколаївщині. П'ять летючих камікадзе Зе Ес У збили. Загалом за добу у регіоні знищили сорок три окупанти, чотири танки, чотири крупнокаліберні гаубиці Мста-Б та Мста-С та іншу техніку.
Протягом бойового дня нашу авіацію нанесено дванадцять ударів по ворогу. Силами протиповітряної оборони в Баштанському районі збито два російських штурмовики Су двадцять п'ять. Ракетно-артилерійськими підрозділами виконано двісті сімдесят шість вогневих завдань, в тому числі з нанесення ураження по командному пункту в Бериславському районі, по шістьом районах зосередження живої сили, озброєння та техніки ворога в Херсоні, Новій Каховці, в Дарівці та Новій Кардашівці.
За минулу добу підрозділи Зе Ес У відбили атаки противника у районах Зайцевого, Майорську, Веселої Долини, Бахмутського, Одрадівки, Курдюмівки, Нью-Йорку, Первомайського та Безіменного. Для підтримки дій наземних угруповань наша авіація завдала двадцять дев'ять ударів. Генштаб підтвердив ураження шести опорних пунктів, двадцяти районів зосередження озброєння та військової техніки, а також трьох зенітних ракетних комплексів ворога.
В населеному пункті Бахмутівка Луганської області в результаті удару по району зосередження противника понад п'ятдесят військовослужбовців загинули, знищено сімнадцять одиниць ворожої техніки. В населеному пункті Токмак Запорізької області до п'ятдесяти військовослужбовців противника зазнали поранення. Знищено десять одиниць озброєння та військової техніки. В Гуляйпільському районі Запорізької області до сорока військовослужбовців противника зазнали поранення. В місті Мелітополь Запорізької області знищено пункт управління, зенітний ракетний комплекс С триста та поранено понад п'ятдесят окупантів.
Путін підписав укази про так зване визнання незалежності Запорізької та Херсонської областей. Документи опублікував офіційний інтернет-портал правової інформації Р Ф. В обох наказах Путіна йдеться про те, що рішення про незалежність окупованих українських територій ухвалено нібито відповідно до загальновизнаних принципів та норм міжнародного права. Рішення про визнання російський диктатор ухвалив на тлі фейкових результатів псевдореферендумів. Нібито за приєднання до Росії проголосувало близько вісімдесят сім відсотків жителів Херсонщини та дев'яносто три відсотки жителів Запоріжжя.